Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде ролик про щеплення мікроцитрусів. Дуже класні, цікаві рослинки, тож давайте я вам детально все розповім. Мікроцитруси, що ж це таке за диво дивне? <laughs> Насправді воно виглядає як просто верблюжа колючка якась. Ось такі рослинки. Е, хтось у мене тут в цьому році покидався листочками, хтось гарну крону нарощує, треба. О, теж є плодики в них. У них дуже цікаві маленькі плодики. Вони як огірочки або як маленькі баклажани. І ось Pink Ice нам демонструє всю свою красу. І рослинки, і <laughs> його таких малесеньких плодиків. І дуже цікава у них м'якоть. Вона як ікра, як справжня ікра, але цитрусова. Цей ось мікроцитрус у мене трошки там повийожувався, але був пересаджений, бачите, в нього ось є багато маленьких приростів. Тобто на даний момент у мене п'ять сортів мікроцитрусів або австралазіка. Є велика рослина дуже, вона вже давно плодоносить, і ось ці чотири штучки. Один у мене чомусь пропав. Вони можуть бути як вкорінені, оцей Pink Ice у нас вкорінений, але я отримала його вже вкоріненим живцем з, з розплідника Агруміні Лензі. Ось його бірочка, вона вже так струхлявіла, треба її покласти в зіп-пакетик. Ось тут сайт Агруміні Лензі, можете подивитися їх перечень. Якщо вийде, зараз дуже багато людей, які знаходяться за кордоном, можливо, вийде в них там замовити і вам відправити. Ці ж рослиночки від Тінторі. І велика моя австралазіка така від, також від Оскара Тінторі. Рослини дуже класні, цікаві, на смак своєобразні такі. Але дуже цікаво, і треба це обов'язково спробувати, щоб зрозуміти, це вам подобається або ні. <laughs> Вони класні і прикольні. Ікру можна використовувати для салатів. Тобто, де ви там от лимончик використовуєте, де там щось поливаєте лимонним соком, так само просто притрушуєте цією ікрою, воно надає їм тої е, цитрусової нотки і кислинки. Єдина складність цих рослин – це те, що в них дуже тонесенькі гілочки, вони дуже колючі і трошки складно їх щеплювати, бо гілки в них тонкі, живці в них дуже тонесенькі. Але все можливо. Все можливо, і ось я вам покажу свої рослини. Це не всі щеплені мною рослинки, деякі вже знайшли нову домівочку собі. Вони гарно, в принципі, щеплюються, як всі цитруси. Ні гірше, ні краще. Головне – це їх щепити. Бачите, ось щеплення. Плівочку я замотала, плівку навіть ще не зняла. З часом гілочка, вона стає товщою. Калюс наростає, вона гарно зростається, гілочка сама також підростає і дає гарні прирости, і воно так збільшується в діаметрі. Ось Вони відросли, бачите, хто як, хтось дав такий високий приріст, хтось таким кущиком. Тобто все це, можливо, лише потрібен час. І ось ще одна рослиночка, там можна подивитися, вони були щеплені ось на тоненькі такі підщепу, це, мабуть, цитромело у мене було. Гарно зрослись, претензій нема, калюс хорошо наріс, зрослись гарнесенько. Єдине, що треба трошечки часу. Треба трошечки зачекати, щоб вони ось отримали таку, отримати таку гарну крону. Цим рослинкам вже півтора року від періоду щеплення. Щеплювала я їх весною. Спочатку це маленький тоненький приріст, потім він збільшується. І все можливо. Це е, рослинки я пінкайс щеплювала. Інші я ще не щеплювала і хочу собі зробити дерево-сад. У мене є ось така гарна, класна, велика підщепа. Я продемонструю, як я це роблю, бо треба колючки прибрати з живця. І хочу зробити собі таке дерево-сад. Ось е- місця мало, тож я хочу трошечки зробити це все компактно. Посадити все на одне дерево-сад і все. І подивимося, що з цього вийде. Дерева-сади я вже робила, вони знайшли собі нові домівки. Е, неможливо, мені, наприклад, неможливо вирощувати, утримувати все те, що я роблю, і все те, що над чим експериментую. Було багато деревосадів на пандерозі, класно вони поприщеплювалися, я вам показувала і період щеплення, і як вони потім гарно відросли, але в мене дуже мало місця, щоб це все тримати і показувати вам, як воно розвивається. Нема місця. <laughs> Мало. Тому всі рослинки знаходять собі нові домівочки. А з мікроцитрусом подивимось з часом. <laughs> Головне, щоб ще все прижилося. Ось такий у мене дікар. Хтось на ньому був прищеплений, пропав, і я купила його саме вже як дікаря. То що, що я зроблю? Я спочатку з цього ось дікаря зроблю собі гілки, які мені треба для щеплення. Тобто я зроблю такі собі вертикальні гілочки, заготую, все зайве зараз відріжу і буду розуміти, куди саме мені робити щеплення. Де таких багато розгалужень воно не треба. Це зараз все позачищаємо. Тут гарні розгалуження. Такі вже задеревеніли гілочки можна далі вкорінити. Ось зараз виберу таке максимально вертикальненько все, щоб розуміти, де ми будемо робити щеплення, де я буду робити і вам показувати, щоб потім з цього щось ще й вийшло. Зачищаю всі такі непотрібні мені розгалуження. Тут гарна зелена гілка. І, до речі, дуже добре буде вкорінити. Оце все знизу я попідрізаю, бо я хочу зробити штамп. Зараз таку, знаєте, зроблю чернову обрізку. І потім подивлюся, що з цього виходить.
Що з цього виходить, може десь ще треба буде зрізати. Занадто багато за один раз і не треба щеплень робити. Максимум там п'ять-шість, бо рослині буде тяжко, ці щеплення можуть і не прижитись. Так ось зачищаю, бачите, тут було щось було прищеплено, воно пропало, воно все засохло, і тут була гарна крона. Воно за, взагалі не буде заважати. Ось, ну, о, отакі гілки у мене получаються. І тут, тут так, зараз я ще підріжу. Цю гілочку я вже видалю, бо буде забагато. Отак. Треба підлізти гарнесенько. Деякі листочки я залишу. Ну, в принципі, гарний такий скелет. Зараз у нас на фоні модель. <laughs> І от цю гілочку я, мабуть, також укорочу, щоб вона не була висока і не був це якийсь надміру високий штамб. Все-таки я зроблю отак. Також, знаєте, що ще треба зробити? От де ви будете робити щеплення, позачищайте всі колючки, які будуть заважати. Так, тут ось пару листочків заважає. Тут листочок, гілочка, гілочка ця маленька мені буде заважати. Ну, отак. Залишу поки що так. <laughs> Як бачите, що в мене вийшло з цього. Залишаю це так, робимо щеплення, потім подивимося, що приживеться, що ні. Щось, можливо, можна буде видалити. Хоча, в принципі, мені все подобається. І це також, висота також подобається. Єдине, що, знаєте, ось коли рослинка на штамбі, плівку вже треба зняти, вона, бачите, вже тут сама руйнується, спокійно з рослині взагалі не заважає. А коли рослина така колюча на штамбі, їй легше обслуговувати. Краще долізти до, до коріння, зробити їй там пересадку, дати добриво, коли у вас тут є простір. Pink Ice, він вкорінений. Це був вкорінений живець, він ось дав гілочку ще розгалуження. І коли в нього така шикарна крона, трошки тяжко його пересаджувати, бо за щось треба тримати, а це дуже колюче. Колючки в нього такі дрібнесенькі і дуже гострі. Тож я хочу штамби. Я люблю штамби, і я буду робити на штамбі. Ось у Тінтарі також рослинки на штамбі. І з ним набагато краще, тому що є ось цей простір, за який рослинку можна взяти і не похвилюватися, що поколимо пальці. Ось дивіться, я зрізала гілочку з Pink Ice, і вона, от де б ви не взяли оці короткі міждоузляві у них, і вже є колючки, вони так дуже колються, колють пальці, що є незручно. Роблю таких кілька буквально живців, не треба їх робити довгими. Буквально там чотири сантиметри, можна навіть менше.
Зараз занурю його в воду, поки я ще один живець приготую. Можна навіть оці тонесенькі прищеплювати. Зараз тут є розгалуження гілочки, я його підріжу, щоб воно мені не заважало. Бачите, оці колючки, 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 я їх також спробую видалити, щоб вони мені просто не заважали. Так, Pink Ice я прищеплю в ці дві гілки. Зараз ще тут підріжу. Бачите, тут було зрізано або пеньочок, або брунька, воно заважає. Тож я її підрізала. Так, робимо зріз, трошки мені ця гілочка заважає, але вона мені поки що потрібна. Розрізали кору і трошечки і так обережно відхиляємо. Рослина не вся в фазі активного росту, тому трошки є складності, але гілочки дуже тонесенькі, то якби дуже великого там відхилу мені і не треба. Так от зачистила, якщо погано відхиляється. Беремо гілочку, вона дуже тонесенька. Видаляю ці ніжні листочки, роблю зріз. Намагайтеся зробити гарний зріз. Ось і все. І сюди його отак от. Дивимося, щоб тут нічого не випирало. Покажу вам на іншому череночку. Тримайте, бо він у вас відпаде. Він там так тримається слабенько дуже. Беремо плівочку і приматуємо. Головне це його примотати там, де ми зробили зріз, а не де попало. Це все треба приготувати оприскувач, ленту. Ленту я розрізала навпіл, бо сильно висока мені тут і не треба. Все робимо швиденько, з кожним живцем окремо, не можна тут гаяти часу. На вулиці спекотно, тож робимо це максимально швидко. Єдине, що потім можна буде метелики, то вже потім, головне, щоб ту волога не втратилась саме зараз. Якщо у вас прям, прям все під рукою, то робіть це одразу так. Бачите, діаметр просто гілки великий, щоб пакет не розходився. Можете там резинкою, можете проволочкою, ниточкою, та чим завгодно. І все. Один варіантик у нас готовий. Зараз будемо щеплювати у цю гілочку. Так, тут також зробимо щеплення Pink Ice. Ось тут краще на цій гілочці кора відійшла.
Так само беремо малесенький живець, не дуже великий. Тут він також, бачите, з колючками. Ці колючки, в принципі, не дуже заважають. Нижні листочки я приберу. Головне, не вверх ногами. І обережно так от зрізаєте, зробили зріз. І отак от обережно сюди. Вони тоненькі, ногтиком відгортайте кору і вставляйте ваш живець гарно і красиво. О, все, гарно він став. Тут нічого не випирає, тобто слідкуйте. І навіть він тримається, бо кора е, відійшла тут легше. Плівку я порізала навпіл і також заматуємо. І згодом трохи терпіння, прям не трохи, а так, знаєте, по максимуму терпіння, все зайве видаляєте, відриваєте. Нагадаю вам, що у нетерплячих цитруси не ростуть. Тож, вам потрібен просто максимально, максимально, мега-максимальне ангельське терпіння для того, щоб все це зробити, щоб воно ще й у вас росло. Тож, якщо ви людинка нетерпляча, якщо ви людина холерик, то цитруси це саме для вас. Ви навчитесь <laughs> смиренню і терпінню. Ось цитруси вас цьому навчать. Так, це Pink Ice. І головне тепер повісити бірки, щоб не загубити, які сорти куди прививались. Якщо раптом потребу треба буде зробити перещеплення, обов'язково заготуйте бірочки підписані, щоб ви одразу так бац-бац і прищепили і нікого не загубили. Бо таке у нас трапляється дуже часто. То бірка загубилась, то вона вигоріла. Так, сюди ми прищепимо оцей от мікроцитрус з такою назвою. Чудні такі назви. Тут в нього, бачите, більш товща гілочка за діаметром. Ці молоді прирости я видалю. Голочки також видалю, а ці верхні просто підріжу, хай собі там будуть, вони мені не заважають. От з такою гілочкою вже краще, звісно ж, працювати, тому що є за що тримати. Так само зробили розріз, відтягнули кору, хорошо тут відігнулося, то в перший раз щось погано відгиналося. Все, зробили, зарізали собі гарнесенько. Бруньки тут є. І отак, бачите, як гарно тут вийшло. З першого разу навіть тримається. Беру швиденько плівочку, тож прищеплювати можна і дуже-дуже тоненькі, і бруньками, і всілякими різними способами. І ще щеплення можна робити на тоненькі, молоденькі сіянці. Також все приживеться І буде добре. Тут ленточка порвалась, я візьму ще одну, щоб плотніше трохи притягнути. Все так замотали. Зараз зволожити і повісити бірочку. Обов'язково. Головне, не верх ногами зробити щеплення, щоб ваші бруньки дивилися вгору. Ось, все, так, так, так. Бірочка моя, бо сортів буде багато, раптом щось не вдасться, щоб можна було переробити саме цей сорт. Ось. Так, ось тоненька гілочка, яка вона була з приростами. Ось цей сорт. Зараз будемо щеплювати. Великі, прямо от гілки метрові щеплювати не треба. І тут листочки малесенькі, їх бажано теж, так, знаєте, трошечки пообрізати, можна гілочки без листочків щеплювати. Це для того, щоб гілка, коли відбувається в неї фотосинтез, відбувається транспірація, коли листя випаровує вологу, то гілочка може висохнути, вона може стати тонкою, волога вся з неї випариться, тому великі живці не треба робити. Зараз я зроблю, тут у мене можна зробити три штучки. Обов'язково їх в мисочку з водою, там в піалочку, щоб там заготуйте собі. І робіть собі щеплення. Зверху тут вже не визрівший, а тут от визрівший живець. Дивіться, ось вони такі малесенькі. Ну, навскидку вони там сантиметра чотири. Ось вони плавають у мисочці. І все, більшу метрову гілку робити щеплення не треба, тому що буде складно. Зараз зробимо ось на цій гілці. Так само кору розсікаємо, тобто все можна, можна з максимально тонесенькими живцями, але ну, це трошки така, знаєте, ювелірна робота. І особливо, коли ще є оці а, колючки. Ти поки ці мікроцитруси понащеплюєш, пальці поколиш собі, потім не можеш нічого робити, бо поколоті пальці. І все, і оце тонесенький зріз цей треба зробити. Тобто ваш ножик, лезо, що ви там робите, повинен бути максимально гострим. Тому що зріз виходить такий тонкий, і коли ви робите зріз, да, сама гілочка вже також стає дуже тоненькою. Може вже і не триматися, бо не дуже заходить сюди. Але головне це співпадіння камбіальних слоїв. Ще треба трошки посунути.
Ну, вони дуже тоненькі, і коли ми ще й робимо зріз, все дуже таке крихке, тонке. Але я вам показала гарні результати, що все може триматися. Тож головне тут не зламати все це. Головне, щоб у вас був запас матеріалу і можна було все переробити. Все, отак от примотала, і потім я вам покажу, що з цього вийде, що будемо перероблювати, що, а що приживеться. Ось. Так, що вийшло? <laughs> Вийшло це отак. Робота це дуже кропітка, тендітна така. Не все одразу виходить, бо живці, на жаль, дуже-дуже тонесенькі. Зрізи треба робити обережно, і гілочка виходить там на зрізі дуже-дуже тоненька, така прям ювелірна робота кропітка. І треба, треба постаратися, щоб це зробити. Але це все можливо, все можна зробити. На жаль, неможливо всюди відрізати ось такі гарні живці, тому що тут гілочка вже розгалуженням, це окрема рослинка, яка скоро дасть плоди і гарно підросте. Тож зрізаємо те, що виходить, а у мікроцитрусів переважно це дуже тонкі гілочки. Але щеплення все-таки вдаються, все це зробити можна. Так, і черенок падає, і скальпель зіскальзує на палець, але, але все можна. Тож, якщо є бажання е, нащепити собі мікроцитрусів на будь-який живець, то все це можна <laughs> зробити. Тож, тримаємось, розважаємось на чомусь, знаходимо собі відраду і щеплюємо мікроцитруси. Скоро вже дозріє Pink Ice, і я вам буду показувати, який він всередині, на що він схожий, яка в нього гарна м'якоть. Коли зрізаєте або берете живці, не беріть їх дуже великими. Там буквально два-три сантиметри, чотири-п'ять це вже забагато, тому що гілочка продовжується в неї, і фотосинтез відбувається, і транспірація відбувається. Тож листячко обов'язково підрізайте для того, щоб зайва волога з гілочки не вичерпувалась, не виснажувалась сам живець. І щеплення в нас вдалося гарно. Головне – це співпадіння камбіальних слоїв, вони, як правило, завжди співпадають. Але може гілочка висохнути і може щось піти не так. Тож треба все переробити, треба обов'язково залишити який-то запас гілочки. Якщо все приживеться, щоб це було гарно, якщо не приживається, щоб було куди переробити. І все. І пам'ятайте, що всі процеси, вони продовжують відбуватися навіть у зрізаних живців. Це і транспірація, і фотосинтез, тож трошечки листячка їм залиште, якщо це є можливо. Якщо ні, тому що ми з Ріверсайду отримували просто голі живці, і все у нас вдалося. Тобто прищеплювати просто гілочку без листочків, без черешочків також можливо. І е, так і роблять. Ой. Ну і <laughs> бажано, щоб нічого у вас не ламалося. Зробіть тут або проволочку, резиночку, оцей стяжку цю, Щоб все це трималося, щоб волога трималась і гілочка не виснажилась. На жаль, ці метелики у мене також вже пересихають і дуже довго в використанні. Ось такий ролик у нас сьогодні вийшов, тож експериментуйте і пробуйте, все обов'язково вийде. Все обов'язково у вас вийде. Можливо, не з першого разу, але це, це досвід, це наш досвід. Тож тримаємося і експериментуємо надалі. Всіх обіймаю, цьому, до нових зустрічей!